Танцювальний колектив "Svitanok dance studio" з Южного, що на Одещині, здобув низку нагород на фестивалі "Panorama challenge", який проходив в Буковелі. Про це інтернет-виданню "Южне City" розповіла мама однієї з учасниць. Фестиваль включає в себе дуже багато різних направлень. Всього під час фестивалю було 48 сольних танцювальних номерів та 40 колективних. Учасники з Южного взяли участь у всіх вікових категоріях з відділу танців. Зірковим суддею фестивалю став Амадор Лопес, який після виступів провів для дітей майстер-класи. В категорії соло Герман Сіренко, Kids 7-9 років з танцями Его і Fate, стиль street dance, привіз два перших місця. Категорія Teams Baby 4-6 років з танцями Лісова пісня Barbie and Ken, стиль pop dance, два перших місця. Категорія Teams Children 10-14 років з танцем Думи перше місце. Готувала дітей до виступу тренер Анастасія Пітусь, засновниця студії танцю "Svitanok dance studio". Варто зазначити, студії танців в Южному немає навіть року, а за межами Одещини вони завоювали вже третю низку перемог.